Мої вітання, колеги. Сьогодні дев'ятнадцяте жовтня. Приступили до посадки часнику, садимо одну зубку, обробили протруйником Maxim ікс ель з розрахунку сто мілілітрів на сто кілограм. Води десь приблизно один і три літри. У нас пішло на сто кіло. Ну, кому, у кого оприскувач, ну, лє більше, то можна півтори збільшити норму по воді. Після того ми нарізали ось такі гребні. Це наш спосіб посадки в цьому сезоні. Трішки коригуємо об'єми. Нарізали гребні з допомогою мотоблока окучниками, цими, що картоплю окучують. Зразу скажу, що ніяким ручним, ручною приспособою, ралом ви не наріжете до оптимальної глибини, адже оптимальна глибина це десь п'ять-сім сантиметрів над поверхнею зубка. І таким чином ви отримаєте максимальний врожай. Часник не буде стресувати ні від холоду, ні від жари, ні від недостатку вологи, тому що чим глибше, тим буде. Але і заглубляти на важких ґрунтах більше семи я б не радив. На легких, на піщаних, будь ласка, десять сантиметрів навіть, знаю, садять, але я не експериментував. Це що стосується безпосередньо глибини посадки, адже вона напряму впливає на урожайність. Головка, яка зверху, вона ніколи не буде крупна. Це не буряк, не редька, часник повинен бути повністю головка в землі. Після того, як розложили за допомогою труби, звичайної цієї сірої каналізаційної, ось так рівномірно. Чому трубою? По-перше, не треба нагинатись, по-друге, вона падає, зубок, тобто рівномірно, і таким чином не треба там нагинатись, поправляти. Куди направили трубу, туди вона упала. Після цього, як розложили, ми вносимо добриво. В цьому сезоні вносимо Яромілу сім двадцять двадцять вісім безпосередньо в рядок. Також добриво можна вносити під основне внесення, це під оранку, під фрезування. Хто вже як. Щодо, дуже часто запитують, чи не попали часник. Ну дивіться, по-перше, ми вносимо добриво, в якому азоту мало. От, наприклад, сім двадцять двадцять вісім, тут азоту всього лише сім. Що буде, якщо ви будете вносити нітрамофоску, у яку азоту шістнадцять? Ну, тут уже дивіться самі на свій страх і розсуд. А так ми вносимо від кілограма до півтора в цих межах.
У, саме отак от у міжрядку. Також у цьому році ще поекспериментуємо трішки з добривами. Багато хто каже, що Яроміла там сяка така. Е, ну, можете замовити добриво на цьому сайті. Ось добриво точка ком, ось контакти. Там є всі види добрив, від дешевих до дорогих. Е, тому, е, будь ласка, кому потрібно, там мішки від двадцяти п'яти кілограмів, є доставка. Хто вважає, що це дуже дорого, то я вам покажу ще один вид добрива, який дійсно дорогий. Це безхлорне добриво. Ну, наскільки це можна уявити, безхлорне Яраміла Кроптер. Значить, ен пе ка, ось формула. Ну, тут всі елементи. Оце є оригінальна упаковка. Оце фасується безпосередньо на складі. В місті Чернігів я там був, там все, все те, що треба. Тобто, ось воно так виглядає. Це сім, двадцять, двадцять вісім. Якщо формула інша, то гранула може відрізнятися. Так що зробимо експеримент, внесемо його до кілограму на сотку і побачимо. Ну, я його, звісно, що всього використовувати не буду, а чисто для експерименту рядків десять-п'ятнадцять зроблю, щоб потім показати вам різницю, чи є різниця. Так що, хто ще не приступав до посадки часнику, будь ласка, саме час, погода поки що дозволяє, тому скористайтесь можливістю. А щодо цибулі ще рано, ми зазвичай десь після двадцять п'ятого, в кінці місяця, отаким тоді садимо. Бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе, до скорої зустрічі. Шоста вечора, смеркає, ми закінчуємо посадку, загортаємо рядки, якось так.